Всім привіт, мене звати дядя Руслан.
Це дідо Руслан, йому двадцять п'ять, народився в Рогатині, зараз живе в Чикаго. До речі, в пошуках дівчини.
І ми їдемо, я сам не знаю куди.
Знаєте, куди я їду зараз собі? Я, лю... я в любу країну зараз можу поїхати. У себе в голові, коротше.
Працюю я на роботі. Як працюю? Я стояв в телефоні, сидів.
Шарюся.
До мене дзвонить Максимчик, каже, поїхали по Америці покатаємося. Я кажу, поїхали.
Валентина хоче сказати пару слів.
Наші непередбачувані рішення, як завжди, приймаються ось так. Це Валя і Макс, головні герої цього каналу. Про них ви дізнаєтесь більше в одному з наступних відео. Сьогодні ми стартуємо в нашу подорож.
Я казав, що вчора приїхали зі Вісконсина, а сьогодні газуємо.
Газуємо на Монтану.
Е, скажи, в яких штатах плануємо побувати.
Норт-Дакота, Монтана, Юта, Вайомінг, можливо, ще Каліфорнія, Невада, але там як вийде по ситуації і по дорозі.
Так що, народ, е, плануємо, так як в нас три водія, я зараз перший стартану, вони зразу <laughs> будуть храпіти. І, в принципі, потім, я думаю, я десь проїду миль п'ятсот-сімсот і комусь ще раз таку ж саму половину я лишу, хай їдуть, і піш-, піду сам. <laughs> Валя каже, і мені десь сто миль. <laughs> Так що, народ, коротше, одне відео вже є змонтоване про Вісконсин, а друге бо вже знімаємо. Русланчик, пару ще слів.
Що там? Хто там?
<laughs> Що там?
Пару слів буде потім.
<laughs> Пару слів буде потім. Коротше, га-, гарного перегляду, вподобаючку, підписочку і гарного перегляду, полетіли дивитися відосик.
Вишенька, черешенька.
Let's go. Let's go. That's right. Come get it. Let's go. Come.
Народ, стали на таку парковочку, ми заїхали в парк вже. Дивіться, який тут просто капець. Там вже стоять. Має на сьогодні місце. Поїхали.
Там, там стільки людей лежить.
Ой, їдемо далі. Такі тут краєвиди з машини. Народ, такий спуск, такий гори, капець.
Наконець-то я дождався, це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Такий ліс. Чистенький, пахнючий. Дивіться, тут водичка є. Як то, як колись в селі два рази качнув, та й вода потекла. Десь нам йти годину до якогось озера пішком. Тут, коротше, о, не можеш пройти. Ой, проїхати точніше.
Ми йдемо до єзьолка. У нас є шанс по дорозі зустріти ведмедя, але надіємося, що це станеться безопасно або цього не станеться. Таке у нас приключення на дупу. Ми в Монтані. Такий ліс. Весілля починається.
Народ, таку красоту. Дивіться, просто яка річка внизу тече, ні? Вау. Просто, просто реально вау. Нам треба йти з якоюсь, коротше, компанією, бо тут трохи ми тільки що були самі, то реально трохи стрімноватенько так йти самому, якщо чесно, бо якщо би звідси реально вибіг би косолапий, то смішно би не було. Це просто вау. Природа тут капітальна. Дивіться, яка красота, ні, дідуль?
Ні.
Ні? Такими стежками йдемо тут. Народу капець як багато, просто валом. Але красота. Просто вау. Така водичка.
Куди тут табор?
Просто капець. Дивіться, як зеркало. Вода просто капець чиста.
Але тепер забігти в воду.
Карлика! Народ, вже йдемо геть з озера. І в лісі стоїть такі избушки. Збили отакі тут, коротше, туалетики.
Тільки що за дві години тупанули.
За... <laughs> Ой, буде Валя мати, що дома монтувати на компі. Ой.
Народ, реально, ну, я не можу це словами переп- передати. Ай, сказати, ну, реально, це була моя одна з мрій побувати в Монтані на от таких краєвидах.
The things you said you do to me, to me, oh, to kiss me on the mouth and love me like a sailor. And when you get a taste, can you tell me what's my flavor? I don't believe in God, but I believe that you're my savior. My mom says that she's worried, but I'm covered.
Виїхали на нову локацію, може чуєте, як мої два пасажира храплять. Ну, мені ну, майже шість годин, грубо говоря. І тут дивіться знову, яка, яка тут краса. Такими вулицями, коротше, лісами добираємося до нових точок. Їдемо, народ. О, ці два пасажири мої хочуть побачити мішку на дорозі. Не знаю, якщо вспіємо побачити, то обов'язково зазнімемо.
Five hours later.
Дивіться, пробка, е, взагалі в лісі просто. Ну, люди побачили ведмедя і дивіться, як всі, дивіться, як всі біжать, <laughs> щоб подивитись на ведмедя реально.
Ідем подивимося.
Ну що, йдемо?
Ідем. Остань тут. Давай по берегу, поки бався.
Ну добре, чекай, я хуй тут ще й з'їду.
Там реально мішка. Ого!
Зараз стаємо теж тут, бо
Побігла, будемо як всі.
будемо як всі.
Сто дні і тут.
Йдемо, подивимося, що там.
Якщо що, Руслана на мене.
Дивіться, мішка. Оце природа. Екстримчик такий реально, дивіться, реально місько. Щось він там копає собі.
Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny.
Тут народ, дивіться, він таку пробку зібрав. Просто, просто жесть, типа. Ну, тут водичка чиста. Я кажу воду. Ух. Дивіться, яка вода. Що, страшно? Валя вже каже, все, пішли, я боюсь, я боюсь. Ну реально, люди з дітьми, це трохи так, реально на стрьомі.
Коротше, можна їхати.
Прикинь, тут, тут просто тако сісти.
Дивіться, хтось таке вже бачив? Просто дивіться, яке джерело і звідки витікає вода. Вода наскільки гаряча, ну, я не можу передати. Напевно, би чай зробили, ні?
Чай? Мо- Та, заварили.
Ну, це просто, ну, вода наскільки гаряча.
То десь градусів п'ятдесят, може і більше.
ж. Просто капець. К- Природа тут, ну, реально просто. Так що їдемо далі, бо в нас ще попереду купа, купа місць, щоб подивитися. Запаркували так машинку.
Бля, люди там.
Дивіться, народ.
Отам поверху колі.
Така, на, на раз, два, три піднімаю. Раз, два, три. Дивіться, який каньйон. Просто. Що, народ? Така тут маленька заправочка. Стоять як щось два товінга. Таких пару колонок. Це просто капець. Тут бензина по чотири, чотири бакса. Типу за галон. Ну. Капчик на заправці працює. Товінг поїхав. Блін, нікому такого, такого не раджу, в таких горах десь зламати ще щось. Це просто капець. Ще й поїхало два. Кльово, що тут народ є. Олені, вовки, бізони на, дере... на, дере... на деревцях. А напевно і бізон пішов десь сюди, люди ходять дивитись. Коротше. Тут бізон реально, на, як американці кажуть, на gas station, типу на заправку прийшов, це капець. Ой, от така то народ заправочка в селі. Невеличка, маленька, але можна все купити, якщо щось треба. Дивіться, народ, машина. Мене везе Валентина, каже, що, що це якісь гейзери парують так. І Валя каже, що тут колись зварився бізон. Ну десь в цих районах. Це народ просто де димить земля. Не можна тут ставати. Дивіться. І тут, і тут просто все так. Тут дивіться, як там парує. Уявляєте, яка тут тепла річка мала би бути, скільки витікає гарячої. Тут, до речі, досить багато народ з різних країн світу. Німців бачили, французи. Коротше, українці були навіть. Так що, так що йдемо.
Водичка стікає сюди, все газує в річку. А це просто як, даже непонятно, що це, як якесь як озеро маленьке. Так що Валентина наш штурман.
Це як його?
Народ, це, як можна було сказати, Монтана була моя мрія. А якщо вже їдете в Монтану, то і вартує вже завернути і в Вайомінг. Як чистенько, ні? І це все, бачите, б'є, б'є все з-під землі.
Гарно?
Провалитися.
Да.
Напевно.
Дивіться, народ, там димить далеко, це десь, ну реально далеко, я не знаю скільки. Тут, якщо це так зменшити, тут димиться.
You so, sorry I'm gonna leave. I'm driving so far. Tell me when you coming to me and say you want me again. Never wanna lose me, 'cause I'll be missing you. Together, together.
Народ, вже дванадцята година ночі. Заїжджаємо в місто Джексон, якось так правильно. І от спідометр, ну ніби стоять знаки, що з-під лімітом стоїть сорок. То я вже буду так, тут велике місто таке, не знаю. Тут, коротше, не фокусую. То я вже так, реально треба бути акуратним, бо можуть стояти десь дядя поліцай, виключу лампу. Так що, опа, треба їхати акуратненько. О, коротше, все, що хочу, вони десь можуть зараз тут собі стояти і тебе можуть зловити. Це ці хлопці чернівецькі з тими посилками. Та це просто капець. п'ятдесят п'ять дозволено, він зі спуска шістдесят. Нормально тисне. Головне, дорога вже тут просто, якби вся така була, було б дуже добре. Народ, е, Ранок з гарними краєвидами. Е, я вирішив, що буде, ну, дві серії все-таки. Це буде кращий варіант, народ. Ви можете побачити, що куди. Подивіться, які ззаді краєвиди. Можете е, написати в коментах, як думаєте, в який ми штат приїхали. Е, що хочу сказати. Всім дякую за е, лайки, вподобайки, точніше, а не лайки, за перегляди. Підписуйтесь, і друга серія, я думаю, вам буде точно цікавіша. Так що всім гарного дня, пока-пока.